Всім привіт! Сьогодні хочу трішки розповісти вам про мою нову послугу «Розпаковка душі та зцілення». Для чого вона, чому я її створила. І головне, що, що ви отримуєте в кінцевому результаті. Отже, багато людей, багато жінок іде в духовність, задаються багатьма питаннями, хто я, яка моя місія в цьому житті, яке моє призначення, як пропрацювати блоки, які програми мною керують, як вірити в себе і все-таки дійти до бажаного результату, створити ту реальність, притягувати тих людей, ті події, як притягувати блага, які є в цьому світі. І дуже часто ми стикаємося, що і ніби мрія є, і, і ціль є, і план дій є, але не доходимо до бажаного результату. Чому так відбувається? Тому що наші блоки, наші програми, наші твердження, які ми чули протягом життя, в дитинстві, ігнорували себе, не звертали на свої почуття уваги, вони всі нами керують. І це вбудовується в нашу свідомість, підсвідомість, в наше тіло, як такий блок, який просто потрібно пропрацювати, забрати і з легкістю йти до, до досягнення своєї цілі. І коли я починала свій шлях в духовності, в розвитку, в саморозвитку, я ще тоді теж задавалася собі запитанням, а хто я, чим я можу бути корисною, що я взагалі роблю на цьому світі. І коли я стикнулася з тим, що мені потрібно написати свої бажання, я не знала, чого я хочу. І на сьогоднішній день, коли я запитуюсь в людей, клієнтів, чого ти хочеш, які в тебе бажання, я дуже часто чую, а в мене немає бажань. Чому відбувається так, що в людини немає бажань, вона не мріє ні про що, вона не вміє мріяти? Тому що людина жила не своїм життям. Вона завжди хотіла догодити комусь, вона хотіла бути хорошою дівчинкою і завжди, завжди не звертала на себе уваги. Ну і ще з дитинства нам говорили, що сядь, не висовуйся, так, не забороняли висловлювати свою думку, помовчи. І таким чином ми заборонили собі мріяти, висловлювати свої думки, свої бажання і взагалі забули, хто ми є на цьому світі. Тому я вам хочу дати зараз одне завдання, яке мені теж в свій час допомогло. Пропишіть собі десять фраз, які ви асоціюєте з собою.
І ви побачите і згадаєте, ким ви є насправді. Коли я йшла в цей розвиток, я завжди хотіла знайти якогось собі наставника, щоб підказали щось, щось мені десь направили. Я спиралася тільки на нумерологічні прорахунки, тому що я не розуміла, що мені тоді робити. Але на даний момент, знаючи, що, що я хочу, як я хочу, мені не потрібен жоден прорахунок, мені не потрібні чиїсь поради. Це настільки класно, коли ви просто вмієте чути себе, вмієте давати відповіді на всі запитання, тому що все в нас всередині. Повірте, це є так. І всі відповіді, які ви хочете почути, вони є в нас. Просто варто от сповільнитися, включити медитацію якусь, закрити всі штори, запалити собі свічку і просто побути в цій тиші, дати собі запит. І повірте, ви почуєте відповідь на будь-яке своє запитання. Якщо ви думаєте, що це просто думка, яка нічого не варта, ви помиляєтесь, тому що насправді це і є наші відповіді від вашого вищого я. Отже, як проходить, як відбувається розпаковка душі та зцілення? Перше – це знайомство. Ми з вами налагоджуємо контакт, ви придивляєтесь до мене, я придивляюсь до вас і відчуваємо, підходимо один одному, ви мені як клієнт, а я вам як терапевт. Створюємо запит. Запит – це те, що болить вас найбільше на момент сеансу. Те, з чим ви самостійно справитись не можете, але ви знаєте, чого ви хочете в кінцевому результаті. Третє – це максесія. За допомогою карт можна дуже-дуже чудово подивитися у глиб себе і знайти відповіді на ті питання, які ви вголос навіть ніколи не озвучували. Це такий інструмент, який не дає ніякого, ніякої напруги. Ви, мов, граєте в таку гру, розповідаючи свою історію. Далі я знайомлю вас з цвяхостоянням, з технікою безпеки, як потрібно поводитись на цвяхах, що буде відбуватися і що ви можете відчувати, стоячи на цвяхах, як буде проводитися сам процес стояння на цвяхах. Далі ми будемо працювати з вашим наміром на дошках. Куди нас заведе терапія, невідомо ні мені, ні вам. Проте Ви ведете мене, а я веду вас. І зазвичай ми заходимо в причину, причину, яка була запуском проблеми вашої. Там ми це пропрацьовуємо, забираємо всі ваші упередження, забираємо ту біль, перепроживаємо, пишемо новий сценарій. На, на моменті, коли ви розслаблені, ми можемо з вами записати нові афірмації, нові твердження, які будуть сприяти вашому зросту, вашому розвитку, вашим діям, вашій самореалізації, для вашого благополучного життя. Після того, як ми попрацювали з травмою, попрацювали з вашим запитом, ви вже розслаблені і можна просто помедитувати. І після чого в нас буде шерінг, це обговорення всього від початку до кінця, що ви відчували, як відбувалося. Будемо ділитися враженнями, будемо ділитися новими усвідомленнями. За чашечкою чаю ви отримуєте домашні завдання. Домашні завдання в кожного будуть під свій запит. Те, що буде йти з потоку, мені, і те, що я буду вважати за потрібним дати вам. Все, що проживаєте ви, я проживаю разом з вами. Я просто не вмію по-іншому проводити сеанси. Я поглинаюся разом з вами в вашу проблему. Я, як емпат, як емпатійна людина, я відчуваю все, що відчуваєте ви, і навіть більше. Я знаю, як вас направити, аби ваша проблема вирішилася комфортним, благополучним шляхом і найшвидшим. Після сеансу ви отримуєте сім днів мого наставництва, сім днів моєї підтримки. Туди буде входити два онлайн-зізвони, де я буду у вас перевіряти ваше домашнє завдання, де ви будете ділитися своїми думками, і я просто як буду вести вас за руку від вашої точки А до бажаного результату. Тому не дам нікому злитися і дійти до такого душевного, спокійного, врівноваженого стану. Я знаю, як це зробити, тому що була у різних станах і на даний момент знаю, як з цим працювати і як врівноважити свій внутрішній стан, як прийти до того стану спокою, який дуже всі шукають. Тому не гайте часу, бронюйте своє місце в Дірект, тому що така пропозиція буде до кінця березня, і хто думає, що в мене там ще є час, Не потрібно відкладати на останній момент, а потрібно зробити це вже зараз. Ви просто уявіть, що ви отримаєте після цього сеансу і після того, як ви пропрацюєте свої блоки, заберете програми і почнете вільно проявлятися, почнете вільно створювати. До вас будуть приходити нові ідеї, які ви просто будете швидко реалізовувати. Ви е, от, двома словами перейдете на нову гілку реальності. Я навчу вас, як керувати своїми думками і як приходити до бажаного результату в легкості. Ви зможете знайти причину, по якій ви не рухалися. Ви зможете налагодити зв'язки з вашими е, чоловіками, з вашими сім'ями. Ви зможете бути в кращих стосунках з вашими батьками. Ви зможете легко проявлятися, знати, чого ви хочете, мріяти. Ви зможете просто діяти і доходити до цілі дуже-дуже швидко. І вам просто не буде більше нічого заважати. От ви уявіть, як ви просто позбуваєтесь тягаря, який вас це все життя не давав вам рухатися і тягнув вас на дно. Ви просто цього позбудетеся і ви будете вільною. Тому я вам дуже-дуже рекомендую е, спробувати цей сеанс, спробувати моє наставництво, тому що це я роблю на дуже зараз великих енергіях, і просто не пропустіть свій шанс до кінця березня забронювати собі місце.